Здрастуйте, дорогі друзі!
Здравствуйте, дорогие друзья!
Радий вас знову вітати на нашому каналі.
Вас опять приветствовать на нашем канале.
Чи зустрічалися вам задачі, які на перший погляд виглядали елементарними, але під час розв'язання створювали несподівані труднощі?
Я в предыдущем ролике записал пример, связанный с упрощением одного выражения. Корень из а плюс b разделить на корень из а бэ. И показал, какие возникают ошибки.
Розглядаючи тему спрощення виразів, я часто стикаюся з помилкою, якої припускаються багато учнів.
Когда я показывал этот пример, я вспомнил еще об одной распространенной ошибке, которую делают ученики, с которой я очень часто встречался.
Вона пов'язана із застосуванням правил перетворення виразів із коренями.
Итак, давайте упростим простенькое выражение.
Отже, давайте спростимо нехитрий вираз. Корінь квадратний з а в четвертому помножити на b в тринадцятому.
Корень квадратный из а в четвертой умножить на b в тринадцатой. Ну что ж, проведем преобразование.
Ну що ж, зробимо перетворення.
Итак, я запишу корень а в квадрате в квадрате умножить на b в двенадцатой умножить на b.
Отже, я запишу корінь з а в квадраті в квадраті помножити на b у дванадцятому
Это я так представил b в тринадцатой.
помножити на b. Це я так представив b в тринадцятому. Ну далі точно так само я представлю b у дванадцятому як b у шостому у квадраті, і далі можу...
Ну, дальше точно так же я представлю, как b в двенадцатой, как b в шестой в квадрате, и дальше могу...
Не зрозумів?
А, батьку, котик теж хоче вивчати математику.
Котик наш хоче. Ану дай його сюди. О, це наш кіт. У нас чудовий кіт. Точніше, це не кіт, це кішка. Але от вона колись народила шістьох кошенят. Я приніс цих кошенят до школи. Роздав. Вони не хотіли брати кошенят. Я пообіцяв хороші оцінки і роздав усі шість кошенят. Після цього ми її чикнули, і ця кішка стала котом. І в неї кличка Кіт. Дуже чудовий кіт. Математику хочеш знати? Ну йди послухай. Отже, я продовжу. Ну що ж, будемо перетворювати цей вираз, отримуємо модуль а в квадраті помножити на модуль b в шостому,
Может умножить на модуль b в шестой умножить на корень из b.
помножити на корінь з b. До речі, я міг не писати тут а в квадраті в квадраті, одразу написати модуль а квадрат, ну не завадить, модуль b в шостому, а в квадраті приймає невід'ємні значення.
Ну, кстати, я мог не писать здесь а в квадрате в квадрате, сразу написать модуль а квадрат. Ну, не помешает. Модуль b в шестой. А в квадрате принимает неотрицательное значение, B в шестой тоже принимает неотрицательное значение.
B в шостому теж приймає невід'ємні значення, отже, я можу розкрити модуль без жодних проблем.
Значит, я могу раскрыть модуль без всяких проблем. Получаем
Отримуємо а в квадраті
а в квадрате b в шестой умножить
b в шостому помножити на корінь з b.
на корень из b.
Ну все. Здавалося би, розв'язання завершено.
Казалось бы, решение завершено.
Начебто немає жодних проблем.
Вроде бы нет никаких проблем. Вроде бы посмотрите на исходное выражение.
Подивіться на початковий вираз.
А в четвертой принимает неотрицательные значения.
А в четвертому приймає невід'ємні значення. Отже, b має бути начебто невід'ємним.
Значит, b должно быть вроде бы не отрицательным.
Отже, b залишилося під коренем і все добре.
Значит, b осталось под корнями, все хорошо.
Здавалося б. Але ви вже чули, я сказав «здавалося б».
Казалось бы, но вы уже слышали, что казалось бы. Давайте воспользуемся старым методом «учитесь на моих ошибках».
Давайте скористаємося старим методом «вчіться на моїх помилках».
Нажмите кнопочку «Стоп», подумайте, а потом я к вам вернусь.
Натисніть кнопочку «Стоп», подумайте, а потім я до вас повернуся.
Отже, після спрощення ми отримали цей вираз.
Итак, после упрощения мы получили это выражение.
А давайте подумаємо, а що як...
Давайте подумаем. А вдруг, вот представим себе, давайте подберем какие-нибудь значения а и b, которые могут нам подсказать, что то, что мы сделали, мы сделали неправильно.
Ось уявімо собі, давайте підберемо якісь значення а і б, які можуть нам підказати, що те, що ми зробили, ми зробили неправильно.
Вот представьте себе, что а равняется нулю,
Ось уявіть собі, що а дорівнює нулю, а б, наприклад, дорівнює мінус два.
а b, например, равняется минус два.
Цей підкореневий вираз існує.
Это подкореневое выражение существует.
нуль помножити на байдуже яке число, від'ємне, додатне, дає нам нуль.
ноль умножить на безразлично какое число, отрицательное и положительное, дает нам ноль. Правильно? ноль.
Правильно? нуль. А давайте тепер підставимо сюди замість а нуль.
А давайте теперь подставим сюда вместо а ноль. Получаем ноль умножить на корень из минус b.
Отримуємо нуль помножити на корінь із мінус b, а це вже неподобство.
А это уже безобразие.
нуль помножити на корінь з мінус b не існує.
ноль умножить на корень из минус b не существует.
Отже, щось у цьому прикладі не так.
Следовательно, что-то в этом примере не так. Мы его решили неправильно.
Ми його розв'язали неправильно.
Мы его решили неправильно, потому что мы рассмотрели только случай, когда а не равно нулю.
Ми його розв'язали неправильно, тому що ми розглянули тільки випадок, коли а не дорівнює нулю. Ось якщо а не дорівнює нулю, тоді в нас усе правильно.
Вот если а не равно нулю, тогда у нас все правильно.
Якщо а не дорівнює нулю, тоді ми сміливо кажемо, що b набуває невід'ємного значення, і в нас тут усе добре.
Если а не равняется нулю, тогда мы смело говорим, что b принимает неотрицательное значение, и у нас здесь все хорошо.
Виходить, я маю написати тут, якщо
Значит, я должен написать здесь, если а не равно нулю.
а не дорівнює нулю.
Ну, понятно, что надо теперь рассмотреть второй случай.
Ну а зрозуміло, що треба тепер розглянути другий випадок.
Если а равняется нулю, если а равняется нулю, то данное выражение корень из а в четвертой b в тринадцатой равняется нулю.
Якщо а дорівнює нулю, якщо а дорівнює нулю, то цей вираз корінь з а в четвертому, b в тринадцятому дорівнює нулю.
Вот это является полным ответом.
Ось це і є повною відповіддю, а це була неповна відповідь.
А это был неполный ответ.
В умові а не дорівнює нулю немає.
Нет условия а не равно нулю нет. Вот мои ученики очень часто задают мне вопрос, почему в подобного рода в упрощениях почему-то в условии появляется какое-то странное условие, какой-то множитель не равен нулю.
От мої учні дуже часто ставлять мені запитання, чому в такого роду спрощеннях чомусь в умові з'являється якась дивна вимога. Деякий множник не дорівнює нулю, але ось тепер, напевно, зрозуміло.
Но теперь, наверное, понятно. Вот давайте теперь решим следующий пример, в котором в явном виде будет дано условие, что какой-то множитель не равен нулю.
Ось давайте тепер розв'яжемо наступний приклад, у якому в явному вигляді буде дано умову, що деякий множник не дорівнює нулю.
Надо упростить вот это выражение при условии, что x не равняется минус два.
Треба спростити цей вираз за умови, що х не дорівнює мінус два.
Вот что нам в этом случае дает условие x не равняется минус два?
Що ж нам у цьому випадку дає умова х не дорівнює мінус два? Множник х плюс два у восьмому степені тепер набуває тільки додатних значень.
Множитель x плюс два в восьмой степени теперь принимает только положительные значения. Для того, чтобы корень существовал, множитель минус y в седьмой
Для того, щоб корінь існував, множник мінус y у сьомому
должен принимать неотрицательные значения.
повинен приймати невід'ємні значення.
Отсюда мы получаем, y
Звідси ми отримуємо, що y менший або дорівнює нулю.
меньше или равен нулю.
Отже,
Итак, в данном выражении оно существует при условии, что y меньше или равен нулю.
у даному виразі він існує за умови, що y менший або дорівнює нулю.
Проводим стандартные преобразования.
Проводимо стандартні перетворення.
Равняется корень.
Дорівнює корінь y у сьомому представляємо як мінус y помножити на y у шостому, х плюс два
Y в седьмой представляем как минус y умножить на y в шестой, x плюс два в восьмой степени.
у восьмому степені. Далі ми можемо виносити множники з-під кореня, дорівнює
Дальше мы можем выносить множители из-под корня. Равняется
Y у шостому ми отримуємо модуль y у третьому. Х плюс два у восьмому отримуємо модуль х плюс два в четвертому степені помножити на корінь з мінус y. Тепер залишилося тільки розкрити модулі. У нас y менший або дорівнює нулю. Ми дістали цю умову з того, що x не дорівнює мінус два. Тому вираз, що стоїть під цим модулем, набуває недодатного значення. Значить, модуль розкривається зі знаком мінус. Отримуємо мінус y у третьому. Тут зрозуміло, що модуль розкривається без зміни, помножити на х плюс два в четвертому, помножити на корінь з мінус y. Подивіться, ми все зробили правильно. Ми тут правильно розкрили модуль, ми тут під коренем залишили вираз мінус y, і все в нас добре, бо ми встановили, що y менший або дорівнює нулю за рахунок того, що x не дорівнює мінус два. Якби цієї умови не було б, ми мали б розглядати два випадки, коли x не дорівнює мінус два, і зробити ці перетворення. І випадок другий, коли x дорівнює мінус два, і тоді у відповіді давати нуль. Але тут нам дано цю умову, тобто ця умова дещо спростила цей приклад. Ну що ж, ось такі бувають приклади хитрі. Бажаю вам не робити помилок. Ну все, на сьогодні досить. Бувайте, до зустрічі!